Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні буде DIY друга частина. Хто не бачив першої частини, то раджу подивитись першу. А той, хто бачив першу частину, великих надій на це відео не покладає. <laughs> Так що не буду затягувати, поїхали! Сьогодні в мою просто найрозумнішу голову прийшла ідея зробити колечка з бісеру. Інтригуючи, правда, з моїми то руками. Ось це мій робочий стіл. Думаю, ви вже не раз його бачили в моїх DIY і не тільки. Замацьканий, заклеєний, що на ньому тільки не робилось. Так ось, ось такі колечка я вже сплела. Ось таке червоно-вогняне, мені дуже подобається цей бісер. Звичайне чорне і ось таке чорне, чи то з червоними квіточками, чи то хрестики. Не знаю, сама ще не оприділилась. Але сьогодні ми будемо робити колечко ось такого бісеру. Він мені теж дуже подобається, він такого кремового, ніжно-кремового кольору. Так що він нам знадобиться. І ще нам знадобиться звичайна проволока на 3 мм. Лінійкою вимірюємо приблизно 70 см проволоки. Ось стільки і обрізаємо. Тепер наші дві частинки проволоки потрібно зігнути порівну. Ось так. І на одну частинку проволоки ми насилюємо 10 бусинок.
Ось так я населила 10 бусинок, і тепер в перших 5 бусинок нам потрібно провести другий кінчик проволоки. Беремо другий кінець проволоки і проводимо через перших 5. Ось так. І за цей кінчик тягнемо, і нам потрібно з'єднати дві цих частинки приблизно так, щоб проволоки лишилися одинакової довжини. Так, ось так, опа. І повинно получитися ось так.
А далі ми насилюємо вже 5 бусинок. 1, 2, 3, 4 і 5. І таким ж чином проводимо другу проволоку через них. Витягуємо і затягуємо. Ось так. У мене вже вийшло 3 ряди. Насилюємо знову 5 бусинок. І так нам потрібно буде плести, допоки ми не сплетемо потрібну для нас довжину, щоб воно нам підходило на палець. Можемо собі поправляти під час плетіння, щоб все було рівненько. Ось таку полосочку з бісеру я вже сплела. І тепер, щоб знати, скільки ще плести, я завжди приміряю на палець. І так починаю розуміти, скільки мені ще сплести. Це вже половинка, ще залишилось трішечки. Я підігнала вже під свій розмір пальця. І тепер буде найскладніший етап плетіння цього колечка. Нам потрібно буде ось цю проволоку пересунути через перший ряд. Тобто ось так. Ви не дивіться, в мене може це буде дуже довго, тому що в мене майже ніколи це не виходить. Я не знаю, з яким горем пополам я змогла ті колечка зробити. Опа, ого, просунулись з першого разу, бачите, ви мені придаєте щастя. Так як спеціальних плоскогубців не маю, я це роблю або пальцями, або зубами. Потрібно перетягнути ось цю проволоку на цей бік. Опа. О, ось так. О. Одну сторону ми вже протягнули, тепер ось цей дротик також потрібно протягнути через цей перший ряд. Тобто дуже тяжко. Особливо, якщо проволока погнеться, то вже її нічого не спасе. А ще таке буває, що вона в мене рвалась взагалі, то я переплітала все з самого початку. Як мені її перепхати? Коротше, з горем пополам, якщо ви бачите, там виліз кусочок тої проволоки. Не знаю, чи замітно, але її зараз треба якось зачепити. Я її, скоріш за все, зачіплю зубами, і ви того бачити не будете. Але я зробила це. Я змогла пропхати <laughs> довбану проволоку за допомогою пінцету. Коротше, має получитися ось так.
І тепер ось ці края ми просто обмотуємо через бокові штучечки. Цим самим воно укріпляє кільце наше, і ми ховаємо, можна сказати, ось ці вусика. Коли ми вже більшу частину проволоки перемотали на бік, ми можемо просто ще раз через одну і ту саму ячеєчку перекрутити. Ось так от. І обрізати цей лишній кусочок, щоб довго не морочити собі голову. І загнути. Ой, ось так ножницями я і загинаю. Ось так от. Одну сторону ми вже сховали дротик, і тепер так само робимо з другої сторони. І просто в одну і ту саму ячеєчку ми перекручуємо. Ось так от. Загинаємо і обрізаємо.
І все, ось таке колечко у нас получилося. Надягаємо на палець і дивиться пречудово. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви підпишетесь і поставите мені лайк. Дякую за перегляд!